Єднання – це дуже важливо. Тому, будь ласка, підніміть праву руку вверх і покладьте на спину тому, хто поруч. Підніміть ліву і наступному сусіду. Таким чином, кожен має бути в обіймах. Підійдіть. Всі, всіх обійміть, кожному дайте трошки тепла. Кожному. Ілона, віддай трошки тепла. Будь ласка, всі, підійдіть десь до когось ближче, будь ласка, підійдіть. Женя, стань до Марії Іванівни красиво. Ну що, готові? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душ і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякуємо HitMix. Дякую, банда. Дякую, Перечин! Дякую, Україна!
І дякуємо Yozeff, дякуємо руху підтримки закарпатських військових і всім вам. Ви найкращі.
До зустрічі! Будьте здорові!
Мені дідо казав, коли він був у війні, їх так учили. Літать научим все равно, но музикантом быть обязан. Так його учили. Вот так.
Слухайте, слів нема, одні оплески лишаються. Дякую. Дякую вам всім. Всім дякуємо.